Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Почнемо з новин, які пролунали тут у Вашингтоні вчора ввечері. Сполучені Штати оголосили останній цього року пакет військової допомоги для України на суму двісті п'ятдесят мільйонів доларів. До цього пакету увійшли, за повідомленнями Пентагону, ракети для систем протиповітряної оборони, зокрема «Насамс», боєприпаси для «Хаймарс» та артилерії, протитанкові системи, стінгери, джавеліни, понад п'ятнадцять мільйонів набоїв до стрілецької зброї, обладнання для розмінування та інша техніка. Надання наступних пакетів вже наступного року залежатиме від того, наскільки швидко Конгрес зможе ухвалити нове фінансування, про яке просить Білий дім. Нагадаю, йдеться про шістдесят один мільярд доларів для України та партнерів. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році, у цьому році, так що минає, ми знаємо, що Сполучені Штати надали Україні військової допомоги на близько двадцять п'ять мільярдів доларів. Йдеться про різні програми, йдеться про програму президентських повноважень, про програму ініціативи сприяння безпеці в Україні. За першою програмою Сполучені Штати надавали зброю а, із власних складів, за другою замовляли її у виробників. А, ці дві програми були вони створені для різних, для різних потреб. Перша для задоволення негайних потреб України на полі бою, друга для забезпечення довгострокових потреб. Але, перепрошую, знову ж таки, в цілому йдеться про двадцять п'ять мільярдів доларів у дві тисячі, майже двадцять п'ять, так, мільярдів доларів у дві тисячі двадцять третьому році.
І цими днями стало відомо, що перша група українських пілотів пройшла базову підготовку на F шістнадцять у Великій Британії, і нині ця група вчиться літати на цих винищувачах у Данії. Про це, власне, повідомило Міністерство оборони Великої Британії. І наприкінці минулого тижня Марк Рютте заявив, що Нідерланди готуються доправити до України перші вісімнадцять обіцяних винищувачів F шістнадцять. Видання Newsweek напередодні видало статтю, в якій мовиться, що винищувачі F шістнадцять уже можуть бути в Україні, хоча Київ цю інформацію не підтверджує. Я думаю, більше про те, що відбувається із програмою підготовки українських пілотів, і з тим, коли можуть перші літаки F шістнадцять прибути до України, про це можемо поговорити з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, що ми знаємо на цю мить про долю першої партії винищувачів F шістнадцять від Нідерландів? Чи є якась конкретика про те, коли ці літаки можуть бути реалістично в Україні?
Е, так, Юлія, Остапе, насправді ми маємо досить мало офіційної, твердої, так мовити, інформації і дуже-дуже-дуже багато е, чуток. Ось, наприклад, якщо, якщо почати з чуток, е, останніми тижнями в грудні е, Росія втратила кілька своїх фактично е, новітніх е, бойових літаків, е, Су тридцять чотири, зокрема, інших літаків на півдні України, де Росія захопила українські регіони, зокрема над Чорним морем. І у зв'язку з цим виникли припущення, що, можливо, ті російські були, російські літаки, винищувачі були збиті саме еф шістнадцять, що це могли бути еф шістнадцять на півдні України, і, можливо, це було їхнє перше застосування. Але, підкреслюю, це все чутки, тому що, згідно з іншими оцінками, ті літаки могли бути збиті нещодавно доставленою системою «Петріот», ракетною системою протиповітряної оборони, яка, напевне, була отримана з Німеччини і, можливо, була десь розташована на Одещині. Тобто ми маємо такі чутки, припущення і, наприклад, журнал Newsweek, який був згаданий щойно, фактично говорить про те, що є джерело у Сполучених Штатах, американське джерело, як стверджує журнал, у дуже корот... я би навіть не назвав це статтею, це замітка про те, що літаки, винищувачі еф шістнадцять можуть бути вже в Україні. Але підставою для таких бурхливих припущень і, ну, значною мірою навіть чуток і пліток є все ж таки офіційні заяви також, тому що двадцять другого грудня чільні представники Нідерландів, такої головної ініціативної країни у так званій коаліції еф шістнадцять для, для України у Нідерландах, міністерка оборони Кайса Оллонгрен і Марк Рютте, прем'єр-міністр, оголосили, що вони офіційно розпорядилися про початок підготовки передачі е, літаків еф шістнадцять для України.
Оце, власне, цікаво, Богдане, так, ці заяви, що ми їх почули саме зараз. Чому Нідерланди поспішають передати винищувачі саме до Нового року, як вони кажуть, чи в районі Нового року, а поки Марк Рютте, він ще офіційно прем'єр-міністр?
Ну, коли йдеться про часові рамки, то варто зауважити, що нідерландські посадов, посадовці цих часових рамок не називали. Про те, що це може бути до, до кінця року, це знову ж таки припущення неназваних, неназваних осіб. Але у Нідерландах, ну, там є кілька таких обставин, які, можливо, варто вважати, скажімо так, підштовхуванням для уряду. Ну, насамперед, майте на увазі, що Марк Рютте, він фактично виконувач обов'язків прем'єр-міністра тієї країни, тому що нещодавно там відбулися вибори і зараз тривають коаліційні переговори. Формування нової коаліції, яка буде мати, очевидно, і нового прем'єр-міністра, і найбільшою партією в Нідерландах буде крайньо, крайньо права партія, яка, ну, не настільки, досі не настільки надійно лунала, коли йдеться про підтримку України. Тому цілком можливо, що уряд Нідерландів на чолі з Марком Рютте, виконувачем обов'язків прем'єр-міністра, намагається, так мовити, довести ті справи, які він розпочав, довести їх до кінця. Ну і не забувайте, зрештою, що Україна літаки еф шістнадцять просить вже дуже-дуже давно. Тобто, насправді, це не поспішання. Насправді, Україні скажуть, що, що це е, все ж таки е, затягування. Але е, принаймні є е, офіційні сигнали на додаток до чуток, про які ми зараз говоримо, що справа просувається.
Угу.
Е, і, зокрема, тут у Великій Британії е, повідомлено, що е, шість пілотів були переведені з, власне, британського навчання до Данії, іншої ключової країни в коаліції еф шістнадцять для України, де вони будуть вже навчатися, власне, використанню польотам на, на цих літаках і використанню.
Угу. Богдане, так, якраз хотіла тебе запитати про Велику Британію. Три дні тому буквально Міністерство оборони Великої Британії якраз видало цю заяву, в якій вони сказали, що базове навчання для українських пілотів завершилося в Великій Британії. Зараз вони вчаться літати безпосередньо на літаках еф шістнадцять у Данії. Це перша група українських пілотів. Що взагалі відомо про роль Великої Британії у цій літаковій коаліції? Яку роль відіграє Велика Британія і скількох загалом пілотів і інженерів планують вони підготувати?
Ну, е, насамперед варто пам'ятати, що Велика Британія літаків еф шістнадцять на своєму озброєнні не має. Отже, е, коли йдеться про внесок і роль е, Великої Британії у цій коаліції еф шістнадцять для України, то британці насамперед, ну, чим можуть похвалитися британці? Знанням англійської мови. Е, і е, насамперед це е, вони е, пропонують. Це дуже важливо, тому що очевидно, що коли йдеться про інструктаж, про е, власне використання техніки літака, е, про е, застосування зброї і, і взагалі мова, так би мовити, НАТО, авіації, мова, мова навчання, мова комунікації, англійська мова, очевидно, є основою для того, щоб українці могли здобувати ці знання. І не забуваємо, що Україна відібрала для навчання вже досвідчених пілотів. Тобто, насправді, літати їх не вчать, якщо можна так сказати. Тобто, це пілоти, які вже мають серйозний досвід, яким в небі бути не, не новина. Але, ну, очевидно, що літаки еф шістнадцять інші, але набагато важливіше це використ-, їх використання. Тобто літати – це одна справа. Як його використовувати в бою, як використовувати зброю, яка буде надана з цими літаками. І це, до речі, дуже важливе питання, тому що е, чимало фахівців, до речі, коли ми е, заходимо, скажімо, в аналіз ситуації з наданням Україні еф шістнадцять, то е, фахівці набагато більшу увагу звертають е, на те, е, що значення, яке будуть мати ці літаки для перебігу бойових дій в Україні, буде залежати, а, від того, скільки Україна їх отримає. Наразі мова йде про нідерландських вісімнадцять літаків, яких готують, а загалом з Нідерландів мова може йти про понад сорок літаків. І йдеться також про десятки, ймовірно, літаків, зокрема від Данії і від Норвегії. Тобто фахівці кажуть, що ефективність цієї нової для України зброї буде залежати а. від кількості літаків, б. від того, які саме е, види озброєнь союзники, партнери України погодяться надати.
Абсолютно.
Якщо це будуть е, потужні, новітні, далекобійні ракети з іншими засобами, такими як е, засоби зв'язку, е, геолокація і, і локатори і так далі, і так далі. Тобто це, це може бути дуже-дуже потужна зброя. Але зараз ми бачимо лише перші, перші кроки. І не забуваємо, що е, уряди і офіційні представники е, усіляко стримуються, коли йдеться про надавання е, точної інформації про зброю. Ось пригадуємо, наприклад, осінь е, цього року, е, коли е, багато журналістів, і я, зокрема, в Ми розмовляли з, з Рустемом Умєровим, і вперше приїхав до Брюсселю на зустріч з партнерами в НАТО. Запитував про те, власне, які зустрічі, що вам, що вам вдалося досягти, про що домовитися. Пан Умєров сказав нам, журналістам, що він сказав, багато погодилися партнери надати, і навіть були несподіванки такі, що погодилися навіть на більше, ніж ми сподівалися.
Так.
На що погодилися, запитували ми. Пан Умєров тоді змовчав, але, але через кілька тижнів, тижнів надійшло повідомлення, що в Україні почали використовувати ракети «Атакамс» для
Угу.
Абсолютно. Багато інформації так публікують пізніше або не публікують з міркувань безпеки.
«Хаймарс». Тобто, тобто під...
Але, але так чи інакше, зрештою, вона в тому чи іншому вигляді, чи в вигляді застосування на полі бою, чи пізніше підтвердження, ця інформація з'являється. Богдане, дуже дякуємо тобі за те, що допоміг розібратися в ситуації з еф шістнадцять. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку з Лондона. Говорили ми про те, коли Україна отримала, чи, можливо, вже отримала літаки еф шістнадцять від західних партнерів. Юлю, бачу, дивиться сьогодні нас у Миколаєві, Київ, твій рідний вітає, Харків, Яворів, Дрогобич, Львів, дивиться нас Варшава, Мілан, Дніпро, Кременчук, Ротенбург, Німеччина, інші українські, не лише українські міста. Є запитання, зачитаємо, питають нас, чи буде цього тижня брифінг Карін Жан-П'єр та Джона Кірбі в Білому домі, і чи не можуть передати Україні Сполучені Штати двісті літаків еф шістнадцять. Брифінгу не буде, брифінги не заплановані до а, кінця цього року. Після свят, після новорічних свят, так будуть вже перші брифінги, другого січня в Білому домі, четвертого січня в Пентагоні запланований перший брифінг, тому відновлять свою роботу.
другого січня. Угу.
<clears throat> Перепрошую, після цього щодо літаків еф шістнадцять, чи чому Сполучені Штати не можуть передати Україні двісті літаків, є декілька з цим проблем. По-перше, так, це впирається фінансування від Конгресу, яке досі не погоджене, це раз. А два, Сполучені Штати, коли передають якусь зброю, з того, що ми бачимо, вони також а, зважають на те, аби не послабити свою обороноздатність і дивляться також на те, саме в такій кількості ми бачимо деякі озброєння. І третя річ, також вона не менш важливою. Важливим є теж, аби Україна була готова так ці літаки використовувати. І про це говорив, зокрема, речник Повітряних сил України Юрій Ігнат, коли коментував першу поставку літаків еф шістнадцять, він каже, що ну, можна провести ці літаки, але важливо, аби вони не стояли зараз просто на аеродромах і Україна не могла їх застосовувати. Важливо, аби були підготовані пілоти в достатній кількості, важливо, аби була підготовлена інфраструктура в достатній кількості. Тому зараз Україна поступово до цього йде. Так виглядає, що двісті літаків а, не, а, не ясно, чи могла би Україна зараз на цю мить, так якщо б взяла просто зі, зі складів, передала Україні таку кількість, Не зрозуміло, чи ці літаки б не стояли, просто не чекали, поки Україна змогла б їх застосовувати. Тому все по порядку. Такі коментарі, принаймні, ми чуємо від українського командування повітряних сил, так само від представників Пентагону та інших партнерів.
Ну і не варто не забувати, що також в літаковій коаліції кожна країна відіграє свою роль, і Нідерланди взяли на себе роль, власне, надати ці літаки, а інші країни зараз поки що беруть на себе роль тренування.
Абсолютно.
Якраз тренування проходять і в Сполучених Штатах, Великій Британії, а також в Данії безпосередньо на літаках. Ще одна важлива тема. Наші кореспонденти, колеги з російського відділу «Голосу Америки» поспілкувалися із Фіоною Гіл, це експертка інституту Брукінза, яка обіймала посаду старшої директорки у справах Європи та Росії в Раді національної безпеки США та була посадовицею національної розвідки США з питання Росії та Євразії. І якраз Фіона Гіл застерігає американських політиків не підігравати Путіну, не повторювати його наративи, і також говорить про те, що Путін нині грає у психологічні ігри із нашою свідомістю. Вона говорить про те, що Путін насправді він намагається зробити так, щоб Захід нібито втомився від допомоги Україні, і вона закликає знову ж таки не підігравати путінським наративам. Власне, фрагмент цього інтерв'ю Данили Гальперовича із Фіоною Гіл можемо послухати просто зараз.
We don't know if it's gonna work unless we try, but we have to start talking about this in a different way, shifting the narrative.
Те, що зараз відбувається, психологічна операція, і вона триває саме зараз.
This is a psychological operation right at the moment while we're speaking.
Так, звичайно, що на полі бою з української перспективи все пішло не так, як планувалося у контрнаступі, але це не означає, що все закінчено.
Yes, you know, things have not gone in the way uh, that everybody would have wanted uh, on the battlefield from the Ukrainian um, uh, perspective at this juncture from the counteroffensive.
І знаєте, варто було б людям перестати категорично стверджувати про те, що Україна програла або що буде швидка перемога.
It doesn't mean everything's all over. And, you know, the more that people stop talking negatively uh, about, you know, the idea that Ukraine has lost or there's not gonna be no, you know, absolute victory, that's usually the way in a military uh, a campaign like this.
Це все частина військової кампанії. Існують невдачі. Якщо ми подивимося на всю сукупність Першої та Другої світових війн, не тільки на те, що це були війни на виснаження, але на злети та падіння, то побачимо, що будь-який інший конфлікт подібний до цього.
There's setbacks. If you look at the whole totality of World War One and World War Two, not just that this is, these were wars of attrition, but the ups and downs and, you know, any other conflict is like this.
Але знову ж це все наративи, це психологія. І Путін зараз намагається грати в ментальні ігри з усіма нами.
Uh, and again, it is the narrative, it's the psychology of this.
І для нас дуже важливо говорити про цей конфлікт у протилежному до цього ключі, аби викласти інші позиції, а також дати відсіч усім тим у Європі та інших країнах, хто стверджує, що все закінчилося, коли нічого абсолютно не закінчилося.
And Putin's trying to play mind games with all of us right now. And it's very important for us to talk about this conflict very differently to lay things out, and also to push back against all of those in Europe and elsewhere that say, you know, this is all over. It absolutely is not over.
Це не означає, що все має відбуватися на полі бою, але й у світі дипломатії та у політичному вимірі, в якому ми про це говоримо, у нас є багато можливостей змінити спосіб обговорення речей.
It doesn't mean to say that everything, you know, is going to happen on the battlefield, but in the world of diplomacy and in the, you know, the, the world, the political world in which we talk about this, it's very important to kind of understand, you know, first of all, what you're dealing with here.
Нам справді потрібно перевернути сценарії наративу, тому що ми всі знаємо з наших досліджень Росії та з роботи із Росією, що Путін – майстер побудови наративів.
Uh, you know, we, we really need to flip the narrative script, because we all know from our studies of Russia or working with Russia for, you know, so many years, you yourself, you know only too well, that part, uh, Putin is the master of producing of the story.
І ви знаєте, це було помітно, наприклад, по тому, що він не проводив свою велику прес-конференцію донедавна протягом більшої частини війни.
And, you know, it's, it's been notable, for example, that he didn't hold his major press conference uh, until just recently.
Він утримувався від того, щоб говорити публічно про війну, що насправді було ознакою того, що він відчував, що все не на його користь.
For most of the war, he held back.
І тепер він Відчуває, що ситуація змінилася, і тому він зараз ловить течію, намагаючись коригувати наративи.
He didn't really Switching publicly about the war, which was actually a sign that he felt things were not going in his um, direction. And now he gets a sense uh, that the tide can turn.
І коли ви згадуєте про зовнішні відносини Європейської ради і знаєте їхні звіти та деяких інших європейських аналітичних центрів, це те, що вони називають перехопленням наративу.
And so he's now picking an Irish trying to shape the narrative. And when you refer to the European Council on Foreign Relations and, you know, their reports and some of the other, you know, European think tanks, that's the point that they're making about retaking the narrative.
Знаєте, ми маємо наголосити на тому, що Україна справді змогла досягти дива, і це у контексті інших воєн.
You know, first of all, what we have to point out is
В історії є багато воєн, на які можна посилатися.
Ось такий коментар Фіони Гіл щодо війни Росії проти України, щодо того, куди ситуація рухається і як, на її погляд, це можна вирішити. А говорячи про військову підтримку Сполучених Штатів та Заходу, багато експертів українських, не лише українських, в цьому році говорили, що цієї допомоги було недостатньо, а принаймні не надавали всю необхідну зброю для України вчасно західні партнери, а таким чином позбавивши шансу Україну на швидку перемогу. Зокрема, про це говорить військовий експерт Микола Бєлєсков. Тож тепер Україна не має інших перспектив у дві тисячі двадцять четвертому році, окрім оборонятися та готуватися до наступу Росії також. Бєлєсков вважає, що без додаткової мобілізації в Україні не обійтися, адже із цим безпосередньо пов'язана здатність України чинити організований спротив. Про ці та інші речі з Миколою Бєлєсковим говорила наша колега Наталка Чурікова. Можемо послухати фрагмент цієї розмови.
Сектор безпеки і оборони зустрів війну, його кількість була десь ну, триста п'ятдесят тисяч, можливо, чотириста. Сектор оборони був збільшений в два-два з половиною рази, тобто мобілізація відбувалася так чи інакше. Інша справа, що е, резерв тих, хто готовий доєднуватися до сил оборони, він вичерпався. І в цьому ми не є унікальними. Така ситуація була в Першу світову війну, коли е, війна починалася теж із масового м, такого ентузіазму, готовності добровільно доєднуватися до е, відповідно Збройних сил, а потім в умовах того, що е, зброя дуже смертоносна, поле битви дуже смертоносне, така готовність зменшувалась. Тобто ми в цьому не є унікальними, такі дилеми вже стояли, і іншого варіанту, як мобілізувати, немає. Е, тобто, звичайно, продовження війни, е, здатності е, чинити організований спротив, реалізовувати ту воєнну стратегію, яку ми бачимо зараз, він пов'язаний з мобілізацією. Інша справа, що це вже рішення не знаходить такої універсальної підтримки, тобто є сегмент населення, в якого це не викликає позитивних емоцій, умовно кажучи, тому що ну, зараз трошки інший період, ніж в Першу світову, Другу світову війну, і багато людей, на жаль, не асоціюють свою безпеку, безпеку своєї сім'ї з безпекою держави, наприклад. І як наслідок, от є такий скепсис. І зрозуміло, що в умовах цього скепсису швидко ухвалювати рішення, які не викликають такої, такого повного тотального схвалення, дуже і дуже важко. І як наслідок ми бачимо різні дискусії всередині українського суспільства між різними суб'єктами, скажімо так, прийняття рішень. Тому це ті, ті реалії, в яких ми існуємо, але без додаткової мобілізації Україні буде важко. Воєнне керівництво чітко дало зрозуміти, що і утримувати ту лінію фронту, яка є, і здійснювати ротацію тих, хто воює, вони теж заслуговують на ротацію, буде дуже і дуже важко. Тому ми бачимо таку важку ситуацію. Я сподіваюся, що якби в кінці кінців ця дискусія буде рухатись в тому напрямку, що якби альтернативи мобілізації немає, тому що якби якщо її не буде, точно краще не стане, а стан, може стати гірше відповідно. Але при цьому так треба покращувати сам процес мобілізації, підготовки. Ну і, і щоб не було таких різних оцінок полярних в суспільстві, так, мабуть, треба зменшувати ті лазівки, які дехто використовує для уникнення фактично мобілізації. От, тому маємо саме таку дискусію саме через якби ті причини, які я означив. Тобто ми вже проводили мобілізацію, але просто пул тих, хто готовий був так, якби більш охоче доєднуватися, він, він зменшився через те, що, те, що це війна.
Mm-hmm.
І ризик померти він завжди буде. І люди, які говорять, нам потрібно якесь ідеальне рішення, його не буде ідеального рішення. Тобто навіть коли ми покращимо систему підготовки, систему управління, е, там, е, мобілізаційний цей весь процес, все одно це буде ризик померти, від цього нікуди, на жаль, не втече. Але якщо не приймати ці рішення, то якби ризики будуть лише наростати. Тому я сподіваюся, що новий консенсус, він буде, буде сформований і ми будемо рухатись в цьому напрямку, тому що інших альтернатив немає. Якщо Україна не буде готова далі продовжувати воювати, зрозуміло, що скептикам на Заході буде набагато легше просувати ідею, а для чого ми повинні виділяти додаткові суми допомоги, якщо українці, в принципі, вже не хочуть воювати.
Ось такий коментар Микола Бєлєскова, військового експерта, щодо альтернатив, чи альтернативи мобілізації, нової хвилі мобілізації в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. А якщо, друзі, маєте ще якісь питання, можете писати, спробуємо їх зачитати, відповісти. Є коментар, запитання, коментар від нашого глядача Петра на Фейсбуці. Юлю, пише він: якщо Сполучені Штати не дають Україні літаків, то дайте багато далекобійних ракет. Насправді, це а, поширена дискусія, і а, ці, ці речі також коментують військові експерти тут, у Сполучених Штатах. От, зокрема, Бен Годжес буквально кілька днів тому, коментуючи атаки України по кораблю «Новочеркаськ», який стояв у порту Феодосії, а, він написав а, так: уявіть, якби Україна мала Ще сотню ракет «Атакамс», «Таурус», «Storm Shadow» чи «Скальп». Крим став би просто неможливим місцем для бази для Росії. А в Росії не було б там флоту, не було б там повітряних сил, не було б також запусків дронів проти невинних цивільних українських людей. А, і також не було б логістичного хабу для російських сил, а, щоб підтримувати свої операції у південній Україні. І не було б Керченського мосту. Пише Бен Годжес, таким чином закликаючи західних партнерів, Сполучені Штати, але не лише Сполучені Штати, передати Україні далекобійні ракети.
Угу. Ну і він неодноразово повторював ці тези вже не один місяць, напевно, вже не один рік. Тому насправді він повторює і продовжує закликати американських посадовців не лише про це. Насамкінець хочемо розказати історію про те, як волонтери в Україні збирають святкові подарунки для українських захисників і захисниць, які зустрічають ці різдвяні свята, новорічні свята далеко від своїх рідних. В Києві з волонтерами зустрілася Леся Бакалець. І історія далі.
Багато різдвяних ялинок, українські прапори та привітання для Збройних сил України. Діти у Київському регіональному центрі творчості роблять подарунки для солдатів.
Я малюю українських сніговиків, які допомагають З С У.
Дев'ятирічна Анна Бруслиновська разом із друзями виготовляє спеціальні свічки для бійців в окопах.
Треба на оцей фітільочок намотати картона е, і залить воском. Е, і потім от може отак от горіть.
Школярі після уроків ідуть до центру, щоб зробити святкові подарунки для українських військових. Вони, а також їхні викладачі, займаються волонтерством відтоді, як Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну.
У нас є діти В П О, переселенців, є діти, у яких батьки воюють зараз на фронті. Тому вони все це розуміють і малюють, і з, з великим бажанням це роблять. Ми вже закупили устілки, хімічні грілки для захисників. І туди ж ми вкладемо ці малюночки, листівочки вітальні, і все це передамо.
Не знімали.
Дитячі листівки кладуть у святкові пакунки разом із солодощами, розповідає волонтерка Катерина Якимович, голова громадської організації «Воїн», яка різними способами підтримує українських військових.
Не потрібно е, викладати з банки. Угу, угу. Круто напередку, тому що не потрібно е, викладати з банки, а в тебе є порційний мед. Обов'язково такі ППОшки.
Відправити один великий пакет цукерок на передову недостатньо.
Кавку?
Катерина каже, важливо, щоб кожен солдат отримав персональний подарунок. Вона вже надіслала більше тисячі.
Як один з командирів третього полку сказав, е, серед цього жахіття, це така класна моральна підтримка.
Ініціатива Arm Women Now безкоштовно відправляє на передову жіночу зимову військову форму.
В Міністерстві оборони, на жаль, немає окремої форми, яка була передбачена для жінок. Зараз на Донбасі мінус сім відчувається як мінус п'ятнадцять, і ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб забезпечити наших дівчат, захисниць, які на передовій.
Волонтери пакують сто п'ятдесят комплектів форми.
У комплект входять теплі зимові штани, тепла куртка, зараз замовили ще термобілизну і теплі кофти з Полартеку. Ти можеш все і навіть більше.
Волонтери надсилають вітання із святом українським воїнам, які проводять цю зиму далеко від своїх рідних.
Буде триматися? Буде.
Леся Бакалець, Катерина Лісунова, Голос Америки, Київ.
Така історія насамкінець від наших кореспондентів Лесі Бакалець, Катя Лісунова. Друзі, дякую вам дуже за вашу увагу. Сьогодні в програмі «Час-Time» будемо говорити про низку інших важливих тем для України. Будемо підбивати підсумки року, продовжувати підбивати підсумки року, говорити про те, чого очікувати у році наступному. Тому не пропустіть брифінг, повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Побачимося там. На все добре, бережіть себе. Па-па.
До зустрічі. Побачимося в наступних ефірах.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки. Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому